Привіт, гості і підписники мого каналу. Відео буде простеньке, навіть не знаю, як назвати, чи то ремонт, чи то апгрейд, назвемо його просто воскресіння комп'ютера. Для того, щоб він міг і надалі виконувати свою роботу, а не пилитися десь у шафі чи гаражі, а потім бути взагалі викинутим десь на смітник. Дана історія почалася з того, що принесли мені одного дня комп'ютер, ну, звісно, перед тим до мене позвонили, запиталися, чи я можу таке зробити. Комп'ютер не цілий, звісно, а серії збери сам. Зі слів замовника, материнка не робоча. Попередній майстер сказав, що ремонт дорогий і краще купувати нову. Але так як материнка під той процесор не дешева і треба її шукати, а він не має на це зараз часу. Шукати треба через те, що там процесор еф ікс шістдесят три п'ятдесят, тобто не кожна ей ем ді-шна материнка його буде підтримувати. Чому я сказав, що із серії збери сам? Бо все було розібрано. Крім материнки, у нас ще є відеокарта, яку треба обслужити, бо таке неподобство я не можу залишити без своєї уваги. Як доводити свої комплектуючі до такого стану, я не розумію. Ну і корпус, із рештою комплектуючих. Корпус теж потребує уваги і його треба гарненько почистити. Е, вже якщо щось робити, то вже робити все нормально, жаль тільки, що цього ніхто не цінить, коли це робиться. Материнку для даного процесора я мав. Це материнка з того комплекту, де я купляв чотири комп'ютери. Якщо є бажання, можете подивитися відео. І у мене, по суті, був ще й процесор під неї. Тож, якби раптом материнка не підійшла, то можна було б запропонувати цей комплект. Але я знав, що материнка має підійти. Перед тим, як приступити до збирання комп'ютера, вже з моєю материнкою, все треба привести до якогось нормального, як мінімум адекватного вигляду. Відмити, що можна, продути, решту витерти від пилюки, бо естетичний вигляд теж важливий і працювати з таким комп'ютером самому приємніше навіть. Також обов'язково треба обслужити відеокарточку, бо на це дивитися крізь сльози я не можу. Тому відеокарточка була обслужена, почищена, термопаста замінена. І тепер можна забити на неї ще на пару років. Але це вже все робилося після того, як я розібрався з материнкою і процесором, який мав на неї встати. Тут все банально просто. Спочатку перевірка нашого біоса, яка версія у нас стоїть. Схитрити і з наскоку поставити проц у материнку і все зразу запуститься не вийде, так як біос не підходить під даний процесор. Тут ще й нюанс з тим, що нашого процесора немає у списку, але є крутіші процесори і є модель еф ікс шістдесят три двадцять, а отже є шанс, що все вийде. Файл BIOS, який найімовірніше нам підходить, було скачано. А далі по стандарту. Форматуємо флешку у форматі фат тридцять два і записуємо наші файли на неї.
Зві-, рекомендується, до речі, краще брати флешки об'ємом до восьми гігабайт, а десь я навіть читав, що й до чотирьох гігабайт. Я, наприклад, маю два гігабайти суто під дані операції. Після того, як файли були записані на флешку, залишилося оновити BIOS. І при цьому молитися, щоб не відключилось або не моргнуло світло. Після оновлення навіть змінився візуальний запуск комп'ютера. І крім того, процесор був розпізнаний. Хоч, як я і казав, у списку його і не було. Відповідно, комп'ютер після цього був зібраний, вінда встановлена, і встановленою віндою був запущений стрес-тест процесора для перевірки його адекватної роботи. Ну і ігри ще, але це вже було потім. Ще цікавий момент був з ес ес ді. Я пропонував його докупити і поставити, так як комп'ютер ще більш-менш нормальний, і для комфортної роботи було б добре його мати. Крім того, що по суті всі сучасні ноутбуки і комп'ютери вже ставляться ес ес ді-диски і навіть на старі. Але людина відмовилася. А коли я вже все зібрав і він був готовий, мені подзвонили і сказали доставити ес ес ді-диск. Тож прийшлось трохи попсихувати, так як зайняло це додатковий час, поставити Windows, драйвера і тому подібне. Ну і вже зробити даний комп'ютер вже з ес ес ді-диском. Ну от така от історія, по суті, про ремонт комп'ютера, чи то апгрейд, навіть не знаю, як то сказати. І наостанок ще запустив пару ігор, просто оцінити можливість даного комп'ютера, може комусь з вас буде цікаво глянути. Ну і заодно перевірити роботу даного процесора, там відеокарти і так далі. Звісно, що всі ігри я ганяв у Full ейч ді, бо я люблю знущатися над динозаврами. І я знаю, що це може не об'єктивно. Ще і крім розширення грузити плюс-мінус новими іграми у порівнянні із старими комплектуючими, які тут стоять. Але я так хочу. І щодо характеристик, у нас тут процесор еф ікс шістдесят три п'ятдесят, вісім гігабайт оперативної пам'яті двома планками по чотири і відеокарточка ейч ді сімдесят вісім два нуль на два гігабайти. І старенький жорсткий диск. Першою грою у нас буде Battlefield один. Чесно, я очікував кращі результати, але навіть на мінімальній графіці ми знаходимося нижче тридцяти кадрів в середньому. Звісно, можливо, це від якихось інших карт буде залежати так само, може буде десь більше, може менше. Але якщо знизити розширення, то, мабуть, буде краще. Але це вже не то, і мені це не цікаво. Звісно, я не говорю, що я не буду тестувати на якихось комп'ютерах у такому розширенні, тобто нижчому, але не зараз. Тож дана батла на цьому комп'ютері йде так. Мабуть, попередні версії будуть гратися краще. Але це зовсім інша історія, а ми рухаємося далі.
Наступна гра — це Need for Speed Heat. Тут така сама ситуація, як і з батлою. Тобто грати тут нереально. Всі наші комплектуючі пашуть на максимум. Я навіть не знаю, чого тут більше не вистачає. Але з кращою відеокартою, я думаю, результат був би іграбельним. І може тримались наші еф пі ес вище тридцяти. А так маємо, що маємо, і грати хіба на цьому компі у старішій версії, так само як і з Battlefield. Дай Бог, що все ж таки ігор Need for Speed старіших версій є багато. Наприклад, ті ж самі Most Wanted, чи навіть перші і другі Need for Speed. Далі ще один автосимулятор. Всім відома Forza п'ять. Я ж казав, що буду знущатися з цього комп'ютера як можу. І результат, я думаю, ви бачите самі. Це не фігово, це просто плачевний результат. Грати просто неможливо. Може, ще якось можна покращити відключенням якихось функцій в графіці. Якщо хтось знає, пишіть, бо я ще той тестувальник ігор. І наразі по цій грі все, і по суті можемо рухатись далі, бо тут а, нема на що вже дивитися. Ну і наостанок щось більш лайтове, у що дійсно можна пограти з комфортом. Це гра World of Tanks. От цього комп'ютера для цієї гри вистачає. Звісно, не на ультрах, але на високих параметрах графіки, які гра виставила сама. Клієнт тут звичайний, не ес ді-шка. Тож, танки можна грати з комфортом. Думаю, і нову контру він теж потягне, тобто даний комп'ютер. Питання тільки у параметрах графіки. Вибачайте, що так мало ігор, але часу на тестування я не мав багато. Це не комп'ютер, який збирається на продаж, де я можу розтягувати задоволення. А це комп'ютер треба віддати в певний якийсь термін. Дякую за перегляд, хто додивився до цього місця. Підписуйтеся на мій канал, якщо було цікаво, і заходьте до мене на сторінку у Facebook. Може, комусь буде потрібна допомога, не стидайтеся і пишіть. Якщо буду мати можливість, я завжди вам відпишу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Скажу такою фразою: донатами ви допомагаєте не зе ес у, а самі собі. А от зе ес у вже допомагають вам. Всім мирного неба і до зустрічі у нових відео.